Дитятко Боже народилось, у Вифлеємі воплотилось, в яскині бідній, Ісусом звати. Спішіть його привітати і шану віддати йому на землі.
Ісусе, всі люди українські тебе вінчають і щиро благають. Забери від них смуток і страх забери, щоб усі здорові й щасливі були.
Благослови, Ісусе, ласку дай усім, головне тим дітям, що втратили свій дім, переселенцям руки помочі подай, щоб щасливо повернулися у свій рідний край.
Стривай! Он, глянь, подивися, якісь незнайомці простують сюди.
Багато одягнені, корони блищать. Куди вони йдуть і що там несуть?
Що ви за люди? Куди ви йдете? Що несете?
Золото дари, ладан і миро Христу Ісусу несемо в офіру.
Слава Богу, <clears throat> мир вам всім! Я є князь Володимир, а зі мною син мій мудрий Ярослав.
І Данило нас догнав, король український.
Ми з України, Руси Київської, несемо Христу дари свої з молитвою про кращі дні.
Бо Україна — свята земля, на ній ми запровадили християнство. Україну народила славна Київська Русь, і я цим пишаюсь і дуже горжусь.
На нашу землю родючу й багату віками нападали злі ординці. Ідемо Ісуса просити, щоб допоміг визволити наш край від чужинців. Ісусе, йдемо з Руси України, зоря до ясел вказала нам шлях. Прийми сі дари від щирого серця, даруй перемогу в нерівних боях.
Царю Небесний, володарю світу, даруй нашим людям многії літа, і кожній родині, що на чужині, і кожній людині у нас в Україні.
Царю Небесний, всесвітній Боже, ласку і силу і мужність нам дай, щоб подолати силу ворожу, звільнити рідний отчий наш край.
Куда мы пришли? Это не наша земля. И язык какой-то непонятный.
Наверное, немецкий.
Это наши земли. Были не наши, стали нашими. Мы их себе приписали. И этих тоже себе приписали. А все, что украдем, понимаете, все будет нашим.
Откуда вы пришли? Куда направляетесь?
Ми не ваші. Доброго вечора. Ми з України. Прийшли привітати Боже дитятко, Ісуса, царя неба і землі.
Что? Что ты сказал, царь? Это каков еще царь? Здесь я царь. Правильно, нет? И скоро буду править всем миром. И все мои приказы будут слушать.
Так что для этого нам делать?
Всех убить. Кто останется, это будут наши рабы. И главное, слушайте, главное, найти мне Иисуса. Он может претендовать на мой престол.
И русскоязычных убить?
Всех убить. Мальчиков до 2 лет убить. Среди них может быть Иисус. Такое государство, как Украина, стереть с лица земли. Украины никогда не было и нет, и быть не может.
Ах ти, чорте безголовий! Так казати ти не смій! Україна вічно буде, поки сонце світить їй.
Вороги топтали волю, мову та незнищенний нарід мій, бо завжди мав він тих, хто із любові для нього жив, вмирав та переміг.
А вони йдуть ті, що віками нашу країну захищали від московитів.
Сьогодні святвечір, вечеряють люди, свічка горить, ялинка блищить, кутя на столі.
А ми поспішімо Христу поклонитись, йому помолитись, щоб силу нам дав, ворога вбити, країну звільнити, щоб ворог московський навіки пропав.
У безодні на краю, під прицілом куль ворожих, віру втратити свою, віру втратити свою не дай, Боже.
Є на все свій день і час, правда кривду переможе, лиш добро врятує нас. Дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, пчоли, роди, Боже, пчоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла.
Тепер рушаймо до рідної хати, повечеряти, родину обняти, заколядувати. Нехай при вечері звучить коляда. Щасливі хай будуть всі люди хрещені і вся Україна, вся наша земля.
<laughs> Что? Подойди-ка сюда, музыкант. Подойди-ка. Ты кто такой будешь?
Я отаман козацький з війська Мазепи, що боронило наш край від чужинців, особливо від московитів, які віками лізли на нашу землю. Московитів били і б'ємо, а своїх героїв і козацьку славу шануємо і бережемо.
Бо козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозами вмита. Гідність усіх кличе зброю в руки взяти, свою Україну від злих окупантів піти визволяти.
Щоби Україна незалежна стала, і героїв слава, і козацька слава повік не згасала. І героїв слава, і козацька слава повік не згасала.
Я січовий стрілець, який побив московитів у Карпатах на горі Маківці.
На горі на Маківці там забили січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права й державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Нині б'ються, не знають, борються, до бою ще й сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права й державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права.
Я повстанець УПА з армії Шухевича, що боролись з ворогами, не маючи підтримки від держави. Але УПА підтримував весь народ. Його сини і дочки любили свою землю і Україну понад життя. Здобудемо волю або умремо, присягу складемо і у бій підемо.
В душі і біль, і жаль, розплати чесний грім. Вони навічно тут, нескорені герої, низький земний уклін. І слава, слава їм, що віддали життя за волю.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще не відболіли рани від гулагів, ще свіжа пам'ять про Кенгір і Воркуту, а орда Вже знову руський мір вертає, у рабство хоче повернути, у біду.
Наша Україна ракетами збита, танками порита, дронами накрита, водами залита, кров'ю і сльозами вмита.
А ми з фронту прибули, бачили, як борються наші друзі за нашу землю, рідну і кохану, приймають на себе всі вогні.
Фронт потребує зброї. Наші побратими прислали нас за дронами. Просимо вас допомогти нам. Без дронів не буде перемоги.
Пропоную не кричати, як все погано, а зціпивши зуби, продовжувати боротися і допомагати нашому війську заради тих людей, які постраждали від російської агресії, яких вбили росіяни.
Заради тих людей, які продовжують сьогодні битися на фронті.
Заради тих людей, які втратили свої домівки.
Заради тих, як казав Тарас Шевченко, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Кожен подих, кожен постріл заради України.
Якщо ти не хочеш бути в ярмі і ярмом, тобі потрібно боротися.
На Україні, сході і на півдні наші вояки не мають рівних. І у любові завжди боротися за Україну готові.
Нас не вербували і не підкупляли, не заманили і не заплатили. Ми добровільно зброю в руки взяли.
Щоразу перед боєм ми молимося Богу. Господи, силу нам дай ворога здолати, допоможи нам живими вернутись додому. Ісуса благаєм, а у вільну хвилину колядуєм і співаєм.
А в Україні стала новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога слізно просячи. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Ісусе, любий, просим тебе щиро, поможи дожити до волі і миру. Лише з твоєю допомогою зможемо здобути перемогу ми.
Щоби Україна більше воєн не знала і ординців щоб не Нападали, щоб не воювати, а вільно жити. Просимо, Ісусе, нас благословити.
Поможи, Ісусе, відродити все знов. Поможи відновити Бучу, Бахмут і Херсон, Одесу і Харків, і всю Україну.
Ми підемо вперед і здобудемо волю. України ми вірні її дочки й сини.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Україна!
Понад усе!
Слава Збройним силам України!
Слава, слава, слава!
Чи є на світі ще така країна, щоб так боролася, як Україна?
Війна, смерть, кров і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, недолюдки в людській подобі. Сьогодні ми, а завтра ви.
Я из бункера вылез. Было очень страшно. Боялся, чтобы ко мне что-то не прилетело. И представляете, и без охраны. Куда они подевались, даже ну не понимаю, удрали, наверное.
Здесь, уже возле вас. Пока вы в бункере сидели, мы здесь в деревне побывали. Хотели посмотреть, как живут русскоязычные.
И что увидели?
Нацистов не видели. Зато увидели много такого, чего у избах наших и нет.
И что именно?
Богато живут, дома большие, много комнат. Везде цветы, в домах и во дворе.
Красивая мебель, дорогая посуда сверкает. Наши солдаты все забирают, домой отправляют. А кто им мешает, всех убивают. И русскоязычных тоже.
А еда какая у них вкусная.
Да ты что?
Кашей мяу и гав-гав объедаются наши голодные солдаты.
А я нашла зерна. Такие большие, коричневые. Хотела кашу изготовить. Но она какая-то горькая, невкусная.
Телепні, це керемзіт.
Ага, и воду пить неудобно. Слишком быстро бежит. Пока напьешься, мокрый весь, заодно и помылся.
Недоумки, це біде.
И туалет другим нашли. Так во дворе просто и...
А когда я спросила, где у них баня,
Ну, что ответили?
так они мне на дорогу указали.
Ну и?
Говорят, там и мойтесь. У них баня называется Калабаня. Мы там и моемся.
Правильно и делаете. Правильно. На то мы вас сюда и прислали.
Скоро здесь русский мир восстановим, украинских нацистов накажем за их непокорность. Вам все понятно?
Так точно.
Це ж треба мати сатанинський намір, таїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас.
Чорти своїм вождем чортячим сучасні іроди, колаборанти, диверсанти, геть з нашої землі, криваві вбивці, окупанти злі.
В битвах гуртується нація. Україна – нація непереможних. Інтелект нації не піддається руйнації. Слава нації!
Смерть ворогам!
Мене кликав хтось! Я тут! Спізнилась трохи, бо затупилася коса моя. Сотням тисяч голови стинала. Зітяти голови катам. Найголовніша пора настала. Ви, кацапи, думали, що вічно будете чинити зло. Зітну вам голову. Гайда за мною! Я заведу до пекла вас на саме дно!
За поганьблену честь України, за потоптану землю мою. Всі йдуть, щоб підняти з руїни українську державу свою. Ісусика благаємо, щоб зруйнувалось зло, війна скінчилась, і щаслива мати обійняла сина, щоб діти дочекались свого тата, закохані любов'ю зігрівали світ, і Україна ожила, благословенна, непоборна і єдина.
Рани вилікуємо, міста відбудуємо, міни ліквідуємо, урожай зберемо, вільно заживемо.
Доброго вечора, парафіяни! А ми теж християни. Ісуса йдемо привітати.
Честь і славу йому віддати.
Та які ж ви християни? Ви ж християн коні вкрали.
Вкрали. А в москалів покрали танки.
Красти гріх великий.
У своїх гріх красти, а москалям поможемо пропасти. Щоб орду цю подолати, недостатньо автоматів. Петріоти треба мати, байрактари, і шахеди, дрони, каби, БТРи, паляниці іскандери.
А ви, люди, не скупіться, пампухами поділіться.
Еге ж. Гарно сказала.
Ми і гривні будемо брати, щоб армії допомагати.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо
Просіти у Господа миру, Україні жити й міцніти, рідній мові дорогу щасливу, воскресати і край звеселяти.
Ламаються прути, якщо поодинці, та нас не зігнути, бо ми
Українці!
Єднаймось, гуртуймось, нас є по всій хаті, кохаймось, шануймось!
Бо ми цього варті!
А ви, люди, веселіться, співайте, колядуйте, бо радість сьогодні на світі настала. Христос народився!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Віват, віват, ми вже йдемо, за коляду дякуємо, дай вам щастя і здоров'я, і достатку в вашім домі, многая літа. Дай вам щастя і здоров'я, і достатку в вашім домі, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Христос ся рождає! Славімо Його! Будь ласка, запрошуємо вас всіх.